Для мобілізації півмільйона громадян потрібні додаткові джерела фінансування. Міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що досі чекає від Генштабу та Міноборони інформації про терміни та масштаби призову.
Умови мобілізації також залежатимуть від того, чи приймуть парламентарі новий законопроект. Його мають розглянути вже на початку наступного року. Які зміни передбачає документ у матеріалі Соні Григорчук.
Я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами.
Так Валерій Залужний коментує нещодавню заяву президента про необхідність мобілізувати півмільйона людей. Каже, конкретного числа Генштаб не називав. Водночас пояснює, мобілізація не буде одномоментною, а розтягнеться на цілий рік.
Ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів.
Головнокомандувач каже, навчання та озброєння новобранців уже в планах. Робитимуть це як із іноземною допомогою, так і з власних ресурсів.
Всі ці потреби, вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочалися, розпочали реалізовуватися. І я гадаю, що ну, проблем з цим не буде.
Всі спланували на двадцять четвертий рік, як вже було сказано главковим ен ге ша, то ми все спланували. Далі деталі не хочемо входити, що спланували, як ми будемо це робити.
А от міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю Forbes заявив, чекає від Генштабу та Міноборони пропозицій з оптимізації видатків, а також термінів та кількості осіб.
Ми виснажили на наш внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб. І просто штучно, умовно кажучи, збільшити на енну суму мільярдів гривень, це не, не вийде так, тому що у нас немає цих мільярдів гривень.
У законопроекті, внесеному Кабміном, пропонують ротацію після півроку безперервної служби, а також можливість звільнитись після трьох. Залужний каже, на такий термін погодилися за двох умов, що людей буде ким замінити, а також не буде загострення на фронті.
Це та норма, яка, скажімо так, не зовсім реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій, вона не збільшиться.
Призовний вік пропонують змінити з двадцяти семи років на двадцять п'ять. А для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років хочуть запровадити тримісячну військову підготовку.
На випадок того, що має, війна буде Не дуже скоро закінчиться, що потрібно, мені здається.
Ну, звісно, що потрібно, тому що зараз війна йде, якби не війна, а так хоча б, щоб для себе може, щоб вони знали, що треба робити.
Я думаю, що це, звісно, потрібно, просто виходячи з того, яка ситуація. Треба почати з медпідготовки, це найперше. Але мені здається, що це не всім сподобається.
І ще одна ймовірна зміна – жорсткіші заходи проти ухилянтів. Урядовці пропонують внести їх до єдиного реєстру і ввести проти них низку обмежень. Зокрема, заборонити виїзд за кордон, а також проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Їх хочуть обмежити у праві користування власним авто, а також розпорядження своїми коштами. Окрім цього, їм можуть відмовити в кредитах і позиках, а також призупинити надання пільг та послуг від держави. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець з такими пропозиціями не згоден.
Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок. Це прямо буде суперечити Конституції України. Так, є норма, яка прямо дозволяє обмежувати права в умовах воєнного стану, але ці права не можуть бути обмежені, знаєте, без, безкінечно.
Омбудсман каже, чекає, коли Верховна Рада офіційно направить до нього документ і тоді пропонуватиме правки. Законопроект про мобілізацію у своєму відеозверненні згадав і президент.
Закон – це те, що стосується усіх, кожного в державі. Буде правильним, щоб на базі Комітету Верховної Ради України військові разом з депутатами визначились із тим, як саме на законодавчому рівні має бути забезпечений наступний рік для наших сил оборони. Чекаємо на остаточний текст закону.
Про те, що за проект закону в чинному вигляді голосувати не будуть, заявили вже кілька нардепів. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».